У мене дуже дивно є те, що не можна плавати. Тобто погода дуже класна, але висить табличка, ось бачите, що плавати не можна. Для мене це дуже сильно дивно. Так, приходьте люди.
Ale bo to się
Так, мені тут не впасти.
A ja mam sportowe, to jak sportowe.
Це велике. Прохолодна вода, але я думаю, що вона тепла, якщо зануритися в неї. Дивіться, які здорові риби плавають. Ого! Нічого собі риба. Лосось.
Aha, lubię nowy.
Яка риба здорова. Але ж вода прозора, прозора. Класно, тепло. Дивіться. 58 кілометрів від Кракова. Ось така тут. Боже, яка вода тепла. Ну це просто знущання, чому не можна плавати. Ні, я зараз присяду по-любому. Там камера стоїть. Правда. Зараз фотку зроблю. Дуже, дуже гарно, подивіться. Капець, капець, іду зараз за кормом шибки. Сьогодні в мене дуже важлива подія стається. І я нервую з цього приводу. Ну так, <laughs> трішечки нервую, тому що сьогодні я буду летіти 6 годин в літаку. Ой, коротше, все, я не хочу. Я не хочу. Я не хочу про це говорити зараз, я просто нервую. І в мене, знаєте, що таке, що щодня щось відбувається. І воно так, ну це добре, це добре, це непогано. Знаєте, немає дня сурка тут, немає. Я як приїхала, в мене тут якісь, я не просто від однієї не можу емоції відійти, як настає інша емоція. Це капець. Я не жаліюся, не жаліюся, це класно. Але, знаєте, хочеться якийсь тайм-аут хоча б. Ну, реально скучила за якоюсь такою тишею.
Я розумію, що найближчий рік, два, мабуть, цього не буде. Не знаю, не знаю, побачимо. У мене, знаєш, це все добре, але є такий момент, загвоздка в одному питанні, воно мене так трішки якось вганяє в такий якийсь настрій такий не дуже продуктивний, тому, боже, чесно, ви от ті люди, які мені пишуть коментарі якісь там негативні про мене, щось погане, мені настільки от похер, я почала видаляти, тому що, ну, я розумію, що це, знаєте, як саранча. От одне прилетіло, друге, ну, знаєте, як стадо таке, якесь саранчі, як популяція саранчі йде така, знаєте. Коротше, в мене така ситуація, що там, де люди радіють чомусь, мене це все в стрес вганяє. От якщо, ну, по-нормальному радіти там, а в мене стрес, в мене якісь зміни, в мене стрес. Просто, ну, стресую дуже, коли щось таке відбувається. Мені треба дуже довго готуватися. Я говорю, я приїхала на Катову, я би на ній жила, мабуть, якби мене не, коротше, не підігнали, я би там жила, мабуть, ще років 100. Коротше, у мене така своя якась ідея в голові. А життя йде, і воно робить свої корективи. Ну, не знаю, зараз такий підвішений стан, коротше, не знаю, як буде, получу, не получу, не знаю. Коротше, йде дівчинка, і в неї плаття, ну, вітер підіймає, вона йде просто притримується платтям, таке легеньке, і вітер дує, але нічого так вверх вона йде, просто за це тримає за кінчики плаття. За низ, щоб не розвіювалося. Ну що, я вже пройшла реєстрацію, все, я білет є. Зараз чекаю, коли будуть пускати, тому що 23:45 відправлення вже. Ось. Так, трішки переживаю, але купила, до речі, поїсти, бо голодна. Ну, я без їди ніяк. Вже йду поїсти. А я давно не їла. Я так переживала весь день, що нічого не... Ну, коротше, купила поїсти. Мене забрали, до речі, забрали в мене демакіяж, я взяла там бутилі, там була велика бутилочка для, ну, літраж був великий для перельоту. Забрали, купила водичку, купила поїсти. Віскі купила.
Щоб заспокоїтися. Бо дуже-дуже переживала. Капець. Так, все. Пройшла вже реєстрацію, зараз стою до літаку, вже в черзі. Не знаю, як мене чути, я стараюся, ну, то есть не сильно голосно говорити. У мене тут щось чорненьке, ось тут, ось, торкнула. Ну, коротше, в мене водостійка ця підводка, і в мене тут, ну, коротше, не звертайте увагу. Просто дивіться, просто, ну, взагалі, в цілому дивіться на все. Ось, тому буду з чорною точкою. Лечу, дуже переживаю. Паспорт вже можна заховати український закордонний.
شوفي بحبها مش خليل.
Мені подобається просто мало. Говорять, що в Дубаї дуже дорогі машини їздять. Не знаю, дивлюся з висоти, ніби якісь звичайні машини.
ماني جايب شيء طويل شكله
Будиночки такі низенькі тут. Настрій. Пальми в футбол грають. Все приземляємось.